Ну що, сідаємо.
Я пам'ятаю, на якому я був місці.
Ой.
На цьому, на якому я не
Я не останній.
Я потримаю.
вміг. О. Ай.
А я сам залізаю.
Ви вже самі залізли, так? Не страшно?
Я теж сам заліз.
А спригувати я буду. Це нас знімають.
Це програма 4+1. Сьогодні у нас в гостях Денис, Христина, Саша і Вова. І сьогодні ми будемо говорити про досягнення людства, такі як комп'ютери, інтернет і всякі технологічні речі. Давайте поговоримо про це.
І так.
Да.
Хто придумав взагалі комп'ютер?
Не знаю.
У кого він є вдома?
Мене.
Мене.
У мене.
У мене на комп'ютері ноутбук.
У мене. І у мене зламаний комп'ютер, но і є справжній ноутбук. У мене комп'ютер є.
А в мене комп'ютер і ноутбук, всі добрі.
У мене ноутбук маленький, а лише він не мій, а моєї бабки.
Тільки це татовий комп'ютер.
Хто на ньому працює?
Я.
Я от в інтернеті сижу, граю в ігри.
Інколи. А я у контакті сидю.
А що таке нетбук?
Нетбук.
Так.
Ой, таке я слово не чув.
Нетбук — це ноутбук.
Це таке як ноутбук.
Да.
Ноутбук. По-англійськи.
Куди його можна брати з собою? Чи можна брати комп'ютер з собою кудись, якщо ви кудись їдете, наприклад?
Так можна.
Та може.
Мож.
Та він без проводів. Просто береш у сумочку собі гарненько і пішов собі.
А інтернету не буде, звука не буде.
Раз, два, вже готово. А, буде. На моєму от є так там пальчик.
А коли береш кудись, немає, бо провода треба для інтернету.
Так ну і що?
А що таке Wi-Fi?
Я собі закачу.
Wi-Fi – це такий комп'ютер.
Це як... Звідки взявся інтернет? От. І що це таке?
І мій дядя Максим чинить інтернети всякі. Та він це придумав інтернет.
Інтернет. У кого є вдома інтернет і навіщо він потрібен, Денис?
Мене.
На от щось там. Якщо ти знаєш, якщо тобі приснився, от машина от приснилася тобі, от. От і ти зайшов в інтернет, думаєш, що це означає? Це означає, що ти рухаєшся уперед.
Тобто ти, я не розумію, ти можеш просто в інтернеті подивитись свій сон, чи машину, чи...
Там хоч що можна, крім
Да, можна навіть коли не знаєш щось у інтернеті подивитися.
Якщо у вас, наприклад, вам треба зробити якесь домашнє завдання, там з математики.
І ми не знаємо, та треба заглянути в інтернет. Інтернет допоможе.
інтернет рішав.
А треба думати самому, а не в
Деколи я хочу це сказати.
Ні, а можна в інтернеті, мені все одно.
інтернеті.
Христина, ти інколи робиш свої домашні завдання з
Ні, ніколи.
Я роблю, я роблю.
Моя мама от в інтернет зайшла і якісь там оповідання знайшла, а я лише списував. І все.
А вчителі в школі знають про те, що це завдання з інтернету ви там собі списали?
Ні, не знаю.
Вони про це мають знати, чи їм про це не треба знати?
Ні, не треба, кіт дізнається, то буде одиниця вже в щоденнику нараз.
Ну, якщо от там, типу, узнали, та щось там таке із книжки та.
Кіт узнали, та буде одиниця в щоденнику.
Ну, це точно.
Та не одиниця, нашу не ставить одиничка. Там буде, може, старайся, десь так.
А нам, а мені ставлю. А нам ще клали, мені взагалі мало одинички клали.
Що таке комп'ютерні віруси і чи можна ними заразитися?
Можна.
Можна очі попортити. Я вже попортив очі собі.
Це від комп'ютерних вірусів, так?
Угу, так.
У вас вдома є комп'ютерні віруси, Денис?
Ну, у мене таке не було.
У мене було 100 раз.
У мене не було.
Коли у комп'ютера якийсь вірус, що з ним треба робити і куди треба йти, аби його вилікувати?
Я знаю, тато, коли у нас вірус, тато йде до нашого дядя Максима і дзвонить йому і питається, як то робити, бо він чинить інтернет, дядя Максим. І так починиш.
У вас же ламався комп'ютер?
Ну, у нас обламався, я сам не знаю чого.
Дядя Максим багато за це грошей бере, щоб відремонтувати?
Ні, бере 100 гривень.
100 гривень і будь-яка проблема буде вирішена, так?
Да.
Чому? Чому старшим людям важче навчитися працювати з комп'ютером? Як ви думаєте?
Ні, не важче, а легкіше.
Як ви думаєте? Легше їм?
Так? А маленьким тяжко.
Денис, ти як думаєш? Ти як думаєш, Денис?
Я можу.
Що, ну, старшим от легко, бо вони старші.
А малим, бо малі не знають ще, а вони зато маленькі, вони не
А
Саша?
знають.
старшим людям чаще навчитися, бо вони вже старші, вони так много вже не розуміють, як молоді люди.
Чи можна дивитися новини по інтернету і по комп'ютеру, наприклад?
Мож.
Мож, мій тато. Ну, дивиться вся закарпатська правда.
А я дивлюся по комп'ютеру якісь кіна.
Наприклад, який останній фільм ти дивилася по комп'ютеру, по інтернету?
Ну, це не інтернет, це якийсь другий комп'ютер був. Ну що так закривається?
То ноутбук.
Ноутбук.
Да.
Що таке скайп і навіщо він потрібен?
Скайп треба для того,
Не можна,
Саша.
щоб розмовляти за ним.
з ним можна говорити, коли ти в інших країнах, з ним можна общатися по телефону, може і не получитися, бо для цього
Бо можу зняти трубку.
треба якусь ще там мати спеціальну карточку, щоб говорити з країни в країну.
І ще може відключити.
Ну, да.
Скайп. Хто вже говорив по скайпу? З ким?
Я говорив з друзями своїми.
Да.
А
А я вже забула.
Антоном і Денисом.
лиш моя мама, я з бабкою говорив по скайпі.
Де тоді була бабка?
Ну, вона була ну, в Україні, тільки на іншій вулиці.
До речі, от можна познайомитися з кимось в інтернеті?
Да, дамо.
Можна.
Христина.
Можна.
Да, легко, просто пишеш ім'я якесь любе і так знайомишся. Говориш з ним.
Не любе своє ім'я пишеш, а потім тобі оправляють своє ім'я.
Ти з кимось так вже познайомилася в інтернеті чи ні? Чи ти просто чув?
Ні, я ще ні з ким не знайомилася.
Я знаю, тато вже 100 разів знайомиться, так легко.
З ким?
З друзями вже наняв собі 1000 друзів. У нас у комп'ютері є десь 1000 друзів, тато наняв.
Чи можна на комп'ютері гратися в якісь ігри, і якщо так, то в які?
Ну, мож, тільки недовго.
Да, мож.
Не дуже довго, бо тоді портяться очі.
А з ноутбуком без провода невозможно у інтернет зайти.
Буває так, от скажіть мені чесно. Ви кудись там пішли, гуляєте, приходите додому, бац! І тато сидить, грає в ваші ігри.
А я йому дозволяю свої ігри грати, мені все одно.
Я дозволяю, тільки я йому дозволяю, він не любить. Я не знаю, чого він не любить тачки 2 грати. Я от обожаю грати.
А він?
А він ні. Він Mortal Kombat, Need for Speed, Need for Speed така класна гра.
А то мати комбат ще класніше.
Хто проігрує? Якщо ви з ним граєте там зі своїм татом, то хто виграє, а хто програє?
Я виграю і програю.
Я був ззаді цього дня, коли я із татом грав, та оце. Я граю, граю, а він мене два рази виграв.
А стрілялки саме класне.
Ну да.
Ходиш, страшно.
А дівчата, вам подобаються такі ігри, про які вони говорять?
Ні.
Ні?
Ні.
Особливо
Ні.
Бо це хлопчачі ігри, а не дівчачі.
GTA. Вот GTA це сама класна хлопчача гра. Коди стріляти, пригати, там, машини якусь вести.
Це тобі, а може другим не класно.
А я
А що класно дівчатам, наприклад? От в комп'ютері є якісь?
Мені нравляться тільки дівчачі ігри.
Які це дівчачі ігри? Які?
Там
Чекай, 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 Вова, давай з дівчатами розберемося. Ні? Які це дівчачі ігри?
ви більш відповідати.
Дівчачі ігри це там, де можуть їх одягати, всякі принцеси.
Русалка.
Ой, о ні, закрити уша треба.
О, я це теж не люблю.
О, оце тільки не принцеси, вони мене дразнять.
Закрити уха треба.
Що кажуть дорослі, коли діти сидять і грають в ігри якісь комп'ютерні?
Вони кажуть, щоб, типа, щоб вже з
Коли.
Чекай, чекай.
комп'ютера виходити, що вже так давно не можна гратися, що.
І ще коли треба спати, вони кажуть, закругляйтеся з комп'ютера.
Да. Закруглятися. Я кажу, мамо, що, а як то біля комп'ютера йти в круг?
А ви знаєте, що ми граємо від обіду, коли Саша є. Ми від обіду в Half-Life граємо аж до куди, знаєте, аж до 10-ї, до 11 години від обіда.
Закруглятися це.
Коли мама каже закругляйся, ти що кажеш?
Я кажу, мам, я хочу ще пограти, будь ласка, ну мамонько, будь ласка, будь ласочка, будь ласочка.
Будь ласочка. А коли я кажу, будь ласочка, вона дозволяє мені ще 5 минут грати.
А вона мені дозволяє, бо коли я стою на коліна, маму кажу, мамочко, мамочко, будь ласочка, мені дай пограти. Стою на коліна і так типа молюся.
І вони тоді ведуться, так, на це, що ще можна пограти.
Угу.
Ти молиться.
Що таке iPod?
Айпо.
Айпод?
iPod. Ви чули за iPod?
Я чув.
Айпот, айпот, компот.
Айпод.
<laughs> Або капот, капот, компот. Таке слово капот. Ну, у машини капот.
Едем, едем, едем в далекие края.
Да, може не компот.
Кошка и собака, и курица и я. А що таке прислів'я?
Що би ви всім побажали нашим телеглядачам, які зараз сидять і дивляться нас по комп'ютеру? От що би от кожен з вас нехай їм щось побажає.
А що він до нас дивиться?
Здоровічко.
Чекай.
Щастя та здоров'я та хай будуть здорові.
Ну да.
Ти погоджуєшся з Вовою, так?
Тоже все.
Наш.
Так, я теж так.
Христина.
Теж погоджуюся з вами.
Денис, от твоє побажання усім телеглядачам Tysa1 на завершення цієї програми.
Я потім зможу видіти.
Чекай.
Сам себе.
Що ти їм бажаєш, усім нашим телеглядачам?
А вже почекай, вони ще скажуть, чи можна, чи ні.
Ну, я бажаю, щоб вони жили Вони все було добре, ніхто не відривався, було у них серце.
Що значить не відривався?
Ну, не відривався від програми і ще, щоб вони один отам жиє, а один отам.
Від програми.
Не хочуть жити так двоє.
Щоб вони не були роз'єднані, так?
Так.
І щоб у них що було?
Ну, здоров'я.
То, що я казав, ні?
Ну,
Ну, то, що було. То, що я казав.
а мамі привіт.
Щастя.
І татові привіт. І бабці привіт, усім привіт.
Це була програма 4+1. Сьогодні у нас в гостях був Денис, Христина, Саша і Вова. Говорили ми про комп'ютери. Бажаємо вам, аби вони вас не роз'єднували. На все добре, нехай щастить.